Перша частина по побудові сонячної електростанції. Закупився металом. Це профтруба 40 на 40 з товщиною стінки 2 мм. Тут 51 метр. Виклав трубу, зараз будемо знежирювати та фарбувати. Погнали! Поки метал пофарбований першим шаром, займемося земляними роботами. Візьмемо зараз бур і будемо бурити лунки під наші труби. І так, раз, два, три, чотири, п'ять лунок набурено. Фух. Трошки я підвтомився. На годиннику у нас 5:30. Думаю, ще трошки встигну. Можливо, навіть 5 штук. Просто кручу. А воно заходить як саморез по дереву. І так, наступний день вже на городі з'явились лунки поміж помідорами та перцями. Зараз я покажу вам їх. Ось так це виглядає. Беремо змішувач, одна штука. Беремо пісок, щебінь та цемент і будемо заливати.
Магія монтажу уже середина наступного дня. Щось я не знімав це все, але в принципі там не було що знімати. Різав труби, відміряв, відрізав, зварював. Ну, в общем, ось такий маємо тут результат. Три труби по 6 метрів. Одна вже встановлена і обварена. Ну, не обварена, прихвачена, скажімо так, з однієї сторони. Шви такі собі, але як вмію. Тут трошки краще. Зараз буду накидувати трубу наверх, на верхню частину. І вирішив це засняти. Це буде трошки цікавіше, ніж з нижньою. Тому дивіться. Як мінімум це буде цікавіше, тому що вона 6-метрова. Це не так просто, як здається. Як мінімум пролізти зараз тут з нею. Далі нам знадобиться допомога двох кумів. Звемо їх і з їх допомогою чіпляємо сонячні панелі на наш каркас. Зайняло це приблизно півгодини.